Ми з тобою вже згадували в попередній розмові е, хейт як явище, і тут е, доцільно якраз пригадати м, такий випадок з ну, вже такою досить відомою співачкою, е, якщо так можна виразитись, е, новоспеченою, тому що не було жодної інфи, а тут бац, і палац спорту, е, феномен такий Клавдія Петрівна. Е, і, чесно кажучи, е, багато усіляких моментів, які там е, на хайпі в Тіктоку, я якось опускаю, тому що ну, мені не доходять руки оце все скролити і, і витрачати на це час. Але оце, конкретно цей випадок я якось так застав і, можливо, навіть пропустив через себе. Тому що мені от цікава природа людська і, типу, реакція людей на певні явища. І мені цікаво, чому люди захейтили Клавдію Петрівну, коли вона зробила оцей так званий деанон, типу, показала своє обличчя на цьому великому концерті. І просто після цього шквал негативних коментарів, усіляких хейтерських повилазило. В тебе є відповідь на питання, чому вони так роблять, ці люди, коментатори?
Ну, ми не можемо залізти в голову інших, до інших людей, ми можемо фантазувати і, і робити якісь припущення.
Угу.
На мою думку, тут велика ну, ну, причина в тому, що очікування, очікування і реальність вони не співпали.
І реальність.
Але знову ж таки, а що ті люди очікували? Ну, тобто це була якась фантазія, тобто це була фантазія в моїй голові, а можливо, я навіть не знала, як би там виглядала ця співачка.
Угу.
І коли я її там побачила, я там розчарувалася. Вона мені там не сподобалася, або навпаки дуже сильно сподобалася, а я, наприклад, так не можу, але мені складно собі визнати.
Угу. Угу.
Тому така захисна реакція, от я піду її краще от захейтю.
А взагалі ти не задумувалась над тим, е, от, власне, природа цих хейтерських коментарів? Е, ну, типу, мені от завжди цікаво, чому зараз так багато цього? Типу, очевидно, що, можливо, на це впливає і стан війни, типу, війна і втома, і люди таким чином, можливо, е, знову ж таки, через, не знаю, можливо, відсутність якоїсь безкарності, та, бо в інтернеті можна писати все, що хочеш, і, типу, це залишається там, і ти за це нічого не отримуєш. Умовно, якщо ти там, не знаю, коли ми були малі, то сказавши щось на вулиці комусь в лице, то одразу ти за це отримував. І, ну, якщо ти щось негативне сказав. І відчував ніби відповідальність, що треба якось там підбирати слова, та, і так далі. Ну, це конкретно в мене було, бо я виріс в спальному районі, і я це все пам'ятаю.
А інтернет наче дав змогу безкарно, типу, поливати брудом будь-кого, типу, там, чи через заздрість, чи, знову ж таки, через оці очікування реальність, оці моменти. Мені цікаво, чи це завжди було в людській натурі, чи, чи це, типу, конкретно явище нашого часу, типу?
Мені здається, це завжди було і, і, мабуть, завжди буде. Навіть я думаю, що були у тебе по-любому якісь випадки десь у дворі, коли хтось на когось щось там е, казав погане, от якісь погані слова, от щось таке, от розказував, що в нього там щось недостатньо.
Угу. Угу.
Або там, коли там, не знаю, в сусіда там малина краща, і от щось.
Ну, тобто все базується на якійсь людській заздрості, типу.
Так, а от якщо, наприклад, людина, яка досягла якогось успіху там в якійсь сфері, е, і коли хтось там робить те саме, то людина не буде ту людину хейтити, тому що вона знає, скільки сил і зусилля потрібно до того, щоб там досягти якогось успіху.
Угу. Угу.
А якщо там я сиджу на дивані і е, мені здається, що все так просто, або що це хтось зробив незаслужено, чи йому просто пощастило, то тут говорю про те, що я би, можливо, би хотіла би так само, але я не можу це реалізувати.
Угу.
Тому, щоб якось себе втішити і якось ствердитися, то я йду і хейчу іншу людину, та, яка цим займається.
Угу, угу. А я ще пригадав, коли стався оцей інцидент з Клавдією Петрівною, десь пролунала, як на мене, дуже влучна і крилата фраза. Вона навіть така, можливо, ну, трошки філософська, типу, коли м, Клавдія Петрівна, е, умовно, зняла маску і, типу, показала обличчя, то показала обличчя насправді не вона, а, типу, от українське суспільство своє обличчя показало. І, ну, звісно ж, не узагальнюємо, не все українське суспільство пише хейтерські коментарі вечорами. Ну, але якщо це підняло такий хайп, то, відповідно, якийсь відсоток досить таки відчутний був. Мені здається, я так чисто просто, можливо, багато хто не знає, хто дивиться це відео, що я теж займаюся музикою, я собі так прикидую, е, як би я е, відреагував на щось таке подібне. Мабуть, я би стресанув добряче, і це би не закінчилось тим, що в мене там поганий настрій два дні, і друзі там мене підтримали би, і, не знаю, ми би випили там какао разом, і все би забулось. Я би прям війшов в якусь таку стадію переддепресивну, мабуть, тому що я дуже тонко пропускаю все через себе і пропускаю хейтерські коментарі, типу, через себе. Ну, коли я на них звертаю увагу, типу, я там, звісно, спеціально не відшуковую їх.
Ем, таким мазохізмом не займаюсь. Але я так собі просто дивлюсь зараз на Клавдію Петрівну. Ну, типу, вона взагалі не реагує на це. І це дуже класний скіл для молодої артистки. Типу, по-перше, зібрати таку велику кількість людей навколо себе на першому дебютному концерті. А по-друге, ну, ми ще до кінця не знаємо, як там воно в неї в голові, звісно ж, бо вона наче коментувала чи ні цей скандал. Ну, взагалі, оце явище, яке довкола неї там хейтерське. Чи, в принципі, якщо це коментувати, то, <laughs> мабуть, можна і подати сигнал, що ти звернув на це увагу, так? І, відповідно, дати більше апетиту усім цим хейтерам.
Так, але це теж на те, як я на це реагую, це е, про моє внутрішнє відчуття. Наприклад, якщо мені хтось каже, там, ти вариш там недобрий борщ, я знаю, що він у мене смачний, то мене це не зачепить.
Угу. Угу.
Але якщо я знаю, що ну, я, ну так, так собі, я його пробувала, і мені теж так собі подобається.
Угу.
Мені скажуть, ти там погана господиня, там, чи ти не вмієш варити борщ, мене це зачепить.
Угу. Угу.
Тому там, де от чіпляється, говорить про те, що в мене там в самого, в самої десь є невпевненість в собі.
Угу. Тобто, де, де у нас в голові є якісь певні проблеми, там умовно, не знаю, ти думаєш, нехай я думаю, що я худий. І я читаю, ну бо я реально інколи за це переживав, слава Богу, зараз вже це не відбувається ніби, хоча я часто до цього повертаюсь. І от читаю я такий коментар, зі сотні там інших звертаю увагу конкретно на цей, тому що мене це турбує.
Так, так. Тобто я, ну, тобто зачіпаю це от моє слабке місце.
Мгм.
Якщо я про себе сам так думаю, що я худий, то якщо мені напишуть, що я худий, то мене це зачепить.
Мгм, мгм.
А якщо, ну, я знаю, що там в мене ок, то мені б скільки не писали, я знаю, що ну, мене ок, то вага.
Мгм. Ну, е, виходячи з того всього, е, виходячи з того, що у мене е, по якійсь інформації стосовно Клавдії Петрівни, типу, її поведінки після її сольного концерту, в неї все чудово, вона, типу, велика молодець. І насправді це дуже е, такий важкий момент в кар'єрі, коли ти лише починаєш, е, і ти одразу навалюєшся на от, е, такі маси, типу, е, якогось хейту, жовчі такої. І ну, це, це потрібно втримати. І мені здається, у неї це, це вийшло. Повертаючись до теми ілюзії сприйняття, я взагалі не можу точно зараз е, знайти оцю дату, оцей момент, коли я почув е, таку співачку, як Клавдія Петрівна. Десь воно губиться серед тої великої кількості інфи. Але я пам'ятаю, що довкола зразу був такий хайп, типу, що це от щось дуже популярне, воно вистрілило ні звідки. І що найголовніше, що це, типу, анонімно і всім дуже цікаво, що це от така загадка, люди наче це дуже сильно люблять, особливо там в мистецтві. І я пам'ятаю, прослухавши якусь композицію, в принципі, не склав собі якогось образу, конкретно хто це може бути, та? Тому що ми можемо фантазувати одразу, там, почувши голос, а тим більше, коли ми розуміємо контекст, що це анонімно, то наш мозок наче сам, мені здається, хоче собі когось там намалювати в голові. У мене такого не було, але я пам'ятаю, що коли я побачив якесь перше інтерв'ю Клавдії Петрівни, е, власне, ще в образі цьому анонімності, е, я почув, як вона розмовляє, і вона розмовляла м- якось дуже органічно, по типу, ну, як на вулиці хтось з кимось розмовляє, е, типу, м- природньо, без якоїсь оцієї такої, ну, як е, звикли, що, знаєш, це ще з Радянського Союзу в нас причепилось, що артист, він там має, типу, отак, можливо, там е- стояти на табуретці і, типу, декламувати щось, типу, з інтонацією, як мене ще в школі вчили розказувати вірш з інтонацією, типу, це найголовніше. От, в неї цього всього не було, оцього пафосу, була проста розмова, і мені це нагадало от манеру навіть, як там, не знаю, в дев'яностих Кузьма спілкувався на інтерв'ю, типу, якось дуже невимушено, і наче оцей інтерв'юер, типу, він, типу, старий колега, і вони просто побачилися там раз на якийсь довгий період і вирішили обмінятися всім, що в них в голові. І от мені це трохи нагадало такий вайб, і одразу мені здалося, що ця людина, вона, типу, проста, вона не вписується в контекст от цього такого зрозумілого нам шоу-бізнесу, де, типу, всі е, такі недосяжні зірочки, типу, сходять з лімузина на червону доріжку і крокують повз е, своїх слухачів, навіть не звертаючи на них уваги. Тому у мене така була якась емоція простоти, і, мабуть, цим вона і, типу, підкупила багатьох. Мені так здалося. А стосовно зовнішності, от куди, куди не сунься, от в ту свою пам'ять, я не можу згадати, чи в мене був якийсь, е, якийсь от прецедент намалювати собі портрет. Мабуть, це для мене взагалі не важливо. Типу, ну, тобто, як, як виглядає людина, е, навіть, скажімо так, у мене немає, е, от коли там, не знаю, у нас в дитинстві, зараз е, це вже рідко зустрічається, але у нас в дитинстві десь там казали, о, цей чувак там, або ця дівчина, вона типу страшна.
І е, я ніколи не розумів, а що це означає, типу, страшний. Ну, типу, дві пари очей, ніс, рот. Це, типу, м- можливо, ще було в дитинстві, коли, знаєш, буває в такому пубертатному віці, коли там обкидує прищами, і на це можна звернути увагу, що це ніби якось там якась відраза. В дитинстві таке зустрічалося, але коли я підріс, ну, я так і не зрозумів, в чому прикол. Хто оцінює оцю красу і хто оцінює оце щось страшне, типу, в людському обличчі. І це дуже цікаво, от, можливо, якщо ти ознайомлювалася з музикою Клавдії Петрівни, типу, чи, чи було в тебе взагалі якесь, не знаю, відчуття, яка ця людина, яка, якою вона може бути, який в неї колір волосся, типу, колір очей, типу, там, не знаю. Е, ну і от всі ці такі елементи рис обличчя.
Скажу, що краса в очах того, хто дивиться.
Ну, це так.
А я коли почула першу її пісню, це була пісня «Я щаслива», там, де вона співає, лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива.
Ага, ну це найпопулярніше вроді, так.
Так, я відразу, ну, мене зачепила її слова, от, як психолога, і вона мені здалася, ну, ця пісня така дуже глибока, от вона мені здалася, вона і, але вона в такій манері веселій написана, і вона мене теж зачепила, але мені якось було байдуже, як виглядає ця людина.
Угу. Угу.
Тобто я навіть не спочатку почала її гуглити, що це за людина і що там в неї не видно обличчя.
Угу. Угу. Угу.
Тобто якось ніби мене зачепив продукт цей, те, що вона робить.
Угу.
І от я оцим от, ну, споживала, тобто це. І мені якось було не то, що байдуже, як людина виглядала, але в мене було вже е, уявлення про те, що якщо людина робить такі речі, то вона, ну, по-любому прекрасна.
Угу. Вона красива, так.
Так, так.
Я погоджуюсь. І, в принципі, е, отак я ще себе ловлю на думці, що, типу, коли я там споживаю будь-який твір, е, там, чи то, не знаю, ну, поезія, кіно, музика, е, це, мабуть, остання річ, про яку я думаю, типу, як виглядає ця людина, якщо я не знаю, як вона виглядає. Типу, це щось таке настільки мізерне е, в порівнянні з тим, що ти отримуєш, типу, від цієї людини, ну, що вона тобі от віддає безкоштовно, там, пісню, кіно і картину, неважливо. Ну що ж, підсумовуючи е, цей потік думок, який ми тут озвучували вслух, е, мені здається, е, в першу чергу це буде, мабуть, корисно почути тим людям, які піддаються на хейт. Е, варто зважити на те, що це всього лиш якісь люди в інтернеті, яких ви ніколи в житті не бачили, написали щось, на їхню думку, погане про вас. Ну, конкретно я і до себе зараз звертаюсь, е, бо у мене з цим колись були проблеми. Але, знову ж таки, проговоривши це сотні разів, я наче з цим розібрався і зрозумів, що це просто, це просто інтернет, який, типу, з реальним життям ніяк не пересікається, і це якась як така окрема реальність, де, типу, можна все, де немає жодних правил і немає відповідальності. Тому це варто розуміти. А ще варто розуміти те і оцінювати себе, типу, і розуміти, що ви, типу, самодостатні, хто би там що не говорив. І згадуючи нашу героїню, в принципі, Клавдію Петрівну, е, я думаю, що в неї немає жодних проблем з тим, щоб реагувати на такі коментарі, тому що вона знає собі ціну, е, вона знає свою справу і, власне, оцей зібраний палац спорту — це наче така головна ознака того, що вона займається тим, чим треба, і не реагує на якісь дурниці по дорозі до своєї мети.
Про, про цей от хейт, що нам людина от говорить, там, що вона там, не знаю, негарно співає чи негарно виглядає, це часто, ну це так і є, це про проекцію.
Мгм.
Тобто це те, що я бачу в собі, але я в собі цього не визнаю, і я це проєкую на іншу людину. І часто оці от негатив, наприклад, коли там навіть ми е, якось критикуємо зовнішність, це говорить про те, що в мене теж є якісь проблеми з самооцінкою, зі своєю зовнішністю, у мене є питання до себе.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але я собі цього не скажу, я це бачу в іншій людині, і мені це легко сказати на когось. Це...
Так, я, я, до речі, теж про таке чув. А ще от цікаво, е, згадуючи, м, знову ж таки, про якусь критику в свою сторону, е, я пам'ятаю, що мені дуже часто на початку там, е, кар'єри паліндрома, якщо так можна виразитись, е, писали, що я не вмію співати, для чого це мені? Ну, тому що до того я десять років, е, читав реп, е, і, відповідно, ніхто не чув моїх там співочих скілів, а тут я раптом вирішив заспівати, ну, тому що насправді я завжди співав там під гітару вдома, ніхто не чув. Е, але от коли це сталося, досить таки велика кількість коментарів, е, пішло, типу, чувак, е, для чого ти почав співати, читай реп. І, типу, і це, це рухалося зі мною там крізь роки до якогось певного моменту, коли я зрозумів, що я співаю. Ну, типу, спів — це не лише про, е, вокальні якісь вміння, це, типу, про те, скільки енергії ти віддаєш, типу, е, як ти, ну, типу, комунікуєш очима з тими людьми, які тебе слухають. Вони по-любому мають цей момент відчути. Якщо вони щось відчувають, то ти співаєш, але ти навіть можеш в ноти не попадати. Е, тому я для себе з цим розібрався і, в принципі, коли зараз продовжують писати про це, то якось воно так, ну, повз пролітає. Тому та, це, це важливо навіть про сприйняття самого себе, типу, в першу чергу, типу, як ти себе сприймаєш, чи ти себе любиш, і взагалі, чи ти знаєш, куди ти йдеш і чим ти займаєшся, типу, чи то твоє.
От.
Так.